Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, повертаємося до нашої денної студії, до прямого етеру. І, власне, я обіцяла вам сьогодні нафтовий день. <laughs> І він таким у нас і є. Справа в тім, що на початку цього місяця дві харків'янки отримали нагороди на премії Women in Arts двадцять двадцять п'ять. Режисерка Ніна Хижна перемогла у номінації «Жінки в перформативному мистецтві», а директорка Центру сучасного мистецтва «Єрмілов-центр» Наталія Іванова у номінації «Жінки в культурному менеджменті». Темою цьогорічної премії було «Ми ніколи, ніколи не втрачаємо віру». І серед переможниць вісім українок загалом. А що ж таке цей Women in Arts? Це така премія незалежна, її було засновано у дев'ятнадцятому році Українським інститутом та ООН «Жінки в Україні». Мета цієї премії – привертати увагу до досягнень жінок-мисткинь та популяризувати українську культуру в країні та світі. Чудова мета, і мені здається, що ми з, <laughs> з цією премією про одне. А якщо у нас є змога популяризувати а, і привертати увагу до досягнень жінок-мисткинь, ми завжди це робимо. Тож у нас сьогодні в гостях одна з переможниць в номінації Ніна Хижна. Ніна, привіт!
Привіт, Аліка.
А, хто не знає, друзі, Ніна, власне, режисерка і акторка театру «Нафта». І я думаю, що якщо ви бодай раз відвідували, а ні, <laughs> наприклад, якщо відвідували «Потаємний світ» Антена Вузлика, то не бачили тебе.
Угу.
<laughs> А якщо ви бодай декілька разів відвідували, ви точно знаєте Ніну, бачили і чули. А, такий класний оцей гасло, ось це «Ми ніколи-ніколи не втрачаємо віру». Як воно тобі відгукується? Про що воно для тебе сьогодні?
Хм. Е, ну, воно, власне, про нашу резильєнтність, про нашу здатність повертатися до стану е, заземленості і е, відчуття опори, опори е, на свої сенси, на свої цінності, е, попри все. І е, це звучить доволі болюче, бо це ніколи, ніколи, це кожне ніколи, це, це, це звучить як попри, і за кожним попри стоє, стоїть певна втрата, певний біль, певне переживання, після якого ти знову регенеруєшся, повертаєшся до певного стану балансу. І для мене ця фраза звучить дуже дуально, бо в ній багато болю, але також багато життєвої сили, вітальності і оцієї здатності віднаходити сенси. І, власне, наша спільнота, зокрема спільнота жінок, завдяки якій існує і театр «Нафта», це те коло такого відновлення, яке допомагає мені особисто після кожного там обстрілу чи кожної травматичної події знову віднаходити це, цю віру, бо я її бачу в нашій спільноті, я її бачу в нашій молоді, в, в тих молодих людях, з якими, зокрема, нам доводиться співпрацювати. І воно, да, воно неоднозначне, болюче, але дуже правдиве це твердження про нас.
А якщо наші слухачі і слухачки бачили, власне, новину про, про цю премію, то й бачили і світлини з, з, та, з цієї події, і захотілося трошки і там побути, та, і відчути теж, розділити ці емоції, бо такі теплі якісь знімки, такі красиві, прекрасні, талановиті жінки на них. І розкажи трошки про це, як от відбувалося це, як ти дізналася про те, що ти перемогла в цій номінації. Як це?
Mm. Я, я отримала мейл, <laughs> і для мене це було дуже неочікувано, бо я якось звикла жити і працювати на цьому маргінесі. І це, ну, свідомий вибір, тому що театр «Нафта» позиціонував себе як альтернативний театр і досі позиціонує як театр андеграундний, який так чи інакше, ну, якби є в своїй ніші. І плюс ми працюємо в Харкові ще на одній межі, в даному випадку на межі світів, буквально, де поруч є дуже велике зло, і якби за ці сорок кілометрів чи менше вже такі значення, як людська гідність, права людини, права жінок, зокрема, втрачають свої адекватні значення. І якби відчуття цього, цього маргінесу, воно теж дуже впливає на відчуття творчості, яку ми робимо, цінності цього, і на відчуття себе, бо це все одно така робота трохи, ну, часто непомічена. І, зокрема, якщо це робота жінок, жіноцтва, навіть в нашій команді є дуже багато людей, жінок, які, власне, виконують фантастичну роботу, яка залишається за кулісами, непоміченою. І її, власне, дуже хочеться висвітлювати. Тож, коли я дізналася про цю премію, а я, власне, щось вперше виграла, ну, якщо не, не, не враховувати, мабуть, шкільних олімпіад типу Левеня, що там ще було, кінгуру, <laughs> Яцика, так, о, власне, так, Яцика, пам'ятаю, то це, мабуть, якась перша така винагорода.
Клас. Яцика.
І ем, для мене було дуже неочікуваним це відчуття, наскільки це виявилося для мене цінним. Ну, бо видається, та, ну, там, що там, подумаєш, якісь там соціальні ачівки. Е, е, якось раціонально це розумієш, а на чуттєвому рівні е, це дає тобі відчуття видимості. І в даному випадку теж видимості всієї нашої команди, всієї нашої спільноти, культурної спільноти, яка працює і живе в Харкові, і всього незалежного театрального сектору. І е, Для мене це було дуже, мене це дуже розчулило, бо я відчуваю також, що голоси жінок стають більш чутними. А зокрема, я знаю, що минулоріч цю премію отримала Оксана Дмитрієва і Інна Фалькова, тож для мене це велика честь мати таку тяглість, бо, ну, Оксана Дмитрієва, головна режисерка театру «Ляльок», це, в принципі, велика любов і натхнення, а Інна Фалькова, що до того ж є моєю вчителькою, яка вчила мене перформансу, імпровізації, руху, і я прям безпосередньо вважаю себе, вважаю себе її якби ученицею і так продовжую ту, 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 ту науку, які, яку вона мені передала. Тож для мене це було дуже, дуже зворушливо. І, звісно, що перебувати в гроні жінок, які сьогодні, а, бо це, ця премія там, вона цьогоріч також співпала з, майже з днем а, а, працівниць дипломатії, тобто це Women in Arts and Diplomacy, і, власне, ті розмови та відчуття солідарності і сестринства, що, власне, наповнювали цю подію, бо воно дуже реальне, воно не є абстрактним, воно не є ефемерним, а це реальні жінки, які своїми реальними діями дбають, підтримують, живлять цю країну.
Угу. Ти сказала сестринство, і я згадала думку, яка у мене нещодавно промайнула якраз у театрі «Ляльок» на прем'єрі, під час прем'єри режисерки Оксани Дмитрієвої «Імперія Маздай». І там, власне, є персонажка, яка росіянка, просякнута от цією російськими цими наративами огидними, і вона так їх декларує, от такою рафінованою російською мовою. І в якийсь момент вона каже двом дівчатам, українкам: «Дівочки, не ссорьтесь». І я замислилась над тим, а чи є відповідник в українській мові взагалі цій фразі. Я зрозуміла, що немає, бо це не про нас. У нас є прекрасна, прекрасне слово сестринство, я ж сказала, аж побігли гусенятка по шкірі, бо е, це дійсно ця історія, яка нам нав'язувалась, можливо, та, про те, що жінки – це якесь гадюче кодло, це от якийсь все жіночий колектив, він обов'язково якийсь скандальний, якийсь нечесний, не налаштований на роботу і так далі. А насправді, ну, я ніколи такого не бачила серед нас, серед, серед українок та серед жінок. У нас якось інакше це влаштовано. І тому, мабуть, з'явилося оце слово посестри, сестринство, і в цьому є такий глибокий фундаментальний сенс. І от дійсно, мабуть, такі премії та й такі події мають підкреслювати ці історії. Ти ще класно зауважила про те, що у Харкові працюємо на межі світів. Це взагалі дуже глибока фраза, мені здається, і ще через сотні років її будуть осягати, <laughs> наскільки ми тут варилися дійсно на, на, на цьому розмежів'ї.
Ми в першій половині говорили з, з Артемом Вусиком, власне, про те, що він буде тепер викладати в, в університеті Котляревського, і він каже, що, ну, слово перформанс, наприклад, стає більш прийнятним в цих колах, там, <laughs> в державних, та, що люди перестають його боятися.
Угу.
А розкажи, ти, як от жінка, яка перемогла в номінації «Жінки в перформативному мистецтві», як ти розпочинала, та, і от на, на наших, на українських теренах у Харкові, як ти вживлювала, та, це, цей процес, це, та, це слово робили більш прийнятним для, для суспільства?
Угу. Та, дякую за це питання, бо я знаю, що в театральних вишах досі інколи слово перформанс є сварливим словом, що має негативні конотації.
Мгм.
Але в моє життя перформативність <laughs> прийшла, мабуть, в першу чергу із рухом, бо тіло само по своїй природі є перформативним, бо ну, перформативність, вона є про присутність, про щось, що є реальним, і щось, що певним чином змінює дійсність, впливає якось на дійсність. І е, я пам'ятаю, що ще з підліткових, студентських років для мене було дуже болючим це відчуття того, що театр не здатний якось докорінно, радикально змінити е, реальність. І е, це мене завжди дуже фруструвало і досі фруструє, е, е, бо хотілося б зробити таку виставу, ну, типу, да, «Імперія Маздай», і це реально стається.
Мгм. Мгм.
Але, е, власне, з тілесністю, зокрема, завдяки Інні Фалькові, яка вже тоді привносила в наше середовище перформативні практики, це стало відчуватися як щось альтернативне до психологічного театру, щось, що не потребує оцього ем, фікційного такого надягання на себе якоїсь ролі а, з пробудованим за Станіславським, а, да, оцим внутрішнім, як це називається, біографією ролі і так далі.
Мгм.
Ну, тобто як, ми можемо, звісно, нашаровувати це знання і це вміння, але базово там залишаюся я, я як людина виходжу на сцену, а відповідно моє тіло є політичним, відповідно, е, моя історія життя, вона є політичною, я разом з нею виходжу на сцену і всі ці контексти вношу з собою. Тобто, зараз ми поїдемо на фестиваль в Единбург, і я, коли вийду на сцену, я вийду не як абстрактна якась істота, я вийду як українська акторка, українська перформерка, і я разом з собою привнесу весь цей контекст, разом зі мною вийде на сцену Харків. І, власне, перформативність, вона для мене про усвідомлення е, цих контекстів, цієї правди, яку я привношу е, в простір театральний разом зі своєю персоною, в своєму тілі. І та, далі просто я багато їздила на різні там тренінги і практики за кордоном, зокрема там в альтернативному середовищі театральному набувалася цих практик. І, скажімо так, я не займаюся чистим перформансом, я скоріше використовую певні його елементи, інтегруючи їх з театральністю. І це більше про манеру існування, де я не, не граю когось, ким я не є.
Мгм.
І я завжди досліджую оці межі, наскільки ближче я можу підійти до себе, скільки шарів цієї фікції я можу надягнути на себе або навпаки зняти.
Мгм. Цікаво дуже. А якщо говорити про ось цей е, відрізок часу після повномасштабного вторгнення, ну, ми всі певним чином змінюємося і взагалі, мені здається, складаємо якусь нову, нову абетку розуміння, взаєморозуміння та е, для наших е, навіть таких побутових розмов. Е, як реформувався за цей час, е, реформувалося, можливо, сприйняття театру і перформативного, власне, театру? Ти бачиш ці зміни?
Так, звісно. Теж важливим для мене є сказати про проєкт «Мапи страху, мапи ідентичності», який стався в театральному українському просторі в дві тисячі чотирнадцятому році. І він був ініційований драматургинею Йоанною Віховською. І це, власне, була перша спроба, мені видається, для театрального українського простору попрацювати з, зі своєю ідентичністю, зі своєю е, історією. Це був проєкт, присвячений нашим страхам, зокрема таким міжгенераційним страхам, е, розумінню ширшого свого історичного контексту і тим, як все це може транспонуватися в вимір мистецький. І тоді ми створили виставу «Мій дід копав, мій батько копав, а я не буду», режисеркою якого була Агнєшка Блонська і Роза Саркісян, а драматургинею і драматургом Йоанна Віховська і Дмитро Левицький. І ми з групою перформерів-перформерок, власне, виходили зі своїми особистими історіями. І це був такий перший, по суті, значний крок для нас в бік перформативності, в бік того, щоб свою особисту історію взяти і а, да, переосмислити, усвідомити і помістити в певний мистецький код. І, е, скажімо, ми далі продовжували працювати з цією ідеєю політичного театру, театру соціальної дії, соціально усвідомленим театром. І вже коли почалося повномасштабне вторгнення, мені видається, що оце питання, чи театр є політичним, чи має бути політичним, воно відпало для багатьох інших театрів, які до цього працювали в більш так, таких конвенційних парадигмах театральності. І е, коли якби, твоє, твоя реальність палає і кричить про те, що е, якби, щось тут треба пофіксити, щось тут не так, то ця потреба ангажуватися на рівні соціальному, на рівні політичному, вона виникає як, ну, якась дуже природня відповідь на реальність. Тож, звісно, я бачу, як сьогодні український театр трансформується, як виникає все більше і більше е, проєктів, які е, чи то рефлексують на тему війни, чи, власне, безпосередньо дають якийсь такий потужний художній відгук на це. Я дуже тішуся, що у нас з'явилася зараз вистава Оксани Дмитрієвої «Імперія Мазда». Я ще, на жаль, не бачила. Заздрю всім, хто, хто потрапили на прем'єру. Чекаю разом з, з рештою наступних показів. І да, це, звісно, показник того, що ми стаємо більш зрілими і починаємо теж усвідомлювати силу театру і силу мистецтва, політичну силу, бо росіяни дуже добре усвідомлюють її і використовують своє мистецтво як зброю вже багато, багато, багато років, поки ми а, думали, що театр – це про розвагу і про те, що прийти розслабитися.
Угу. Та, ну і, і зараз же виринають ці тези про прийти розслабитися, і тепер ще відволіктися від подій, та, відволіктися від війни. І це теж така стіна, мабуть, яку треба пробивати, та, чи обходити, як з нею краще.
Я думаю, що шукати здорового балансу, бо мені видається, що поки що він є нездоровим, бо в нас значно більше контенту розважального в театрі, де досі присутні такі патерни відгомі нашого зросійщення, нашої травми колоніальної і патріархальної, і дуже багато досі в театрі сексизму, повертаючись до теми премії. І досі представництво жінок в театрі є, скажімо так, невтішним. Я пам'ятаю цю статистику, що там на десятки чоловічих вистав одиниця жіночих.
Mm.
І так само жінок на керівних посадах значно менше, ніж чоловіків. І е, це щось, з чим нам треба працювати просто щодня. Е, так, тож я е, вважаю, що нам просто треба да, тут шукати балансу. Я вважаю, що люди в театрі е, мають робити дуже різні речі, і театр має бути різним, і має бути театр, в який треба прийти і розслабитися. Я мрію, що мені теж вдасться колись зробити таку виставу, <laughs> чесно. До речі, наступну виставу я, ми над нею працюємо, поки що не буду спойлерити, але я дуже сподіваюся, що люди зможуть на ній розслабитись.
Угу.
Але розслабитись і просто проковтнути якийсь набір російських цінностей – це різні речі. Бо для нас розслабитись – це, знаєте, часто про те, щоб... Я перепрошую, я приїхала з місця, де лунала російська музика, і <laughs> я досі не можу зрозуміти, як слухання музики мовою Росії, причому в даному випадку ця музика безпосередньо перекривала звуки вибухів на тлі, як це може розслабляти. Тому та, я про те розслабитись, яке є якби в здоровому усвідомленні того, в якій реальності ми живемо і ким ми хочемо себе бачити завтра.
Mm.
До речі, ти добре сформулювала про мову Росії. Десь я теж бачила цю тезу, що коли люди захищають російську мову, можна просто сказати їм, що це мова Росії, і тоді її стає захищати якось не так вже і комфортно. Та?
Ну, власне, або розмовляти нею вдома, запрошуючи Росію до себе додому.
М. Так, і от ти згадала про статистику, яка і по сьогодні є невтішною, та стосовно жінок на керівних посадах або жінок, які ставлять вистави. Що би ти могла, приміром, от вже спираючись на свої здобутки, на свої знання, на свій досвід, на свої, можливо, гулі десь набиті, що би ти могла порадити тим дівчатам, можливо, які тільки там закінчують школу, які хочуть себе в цьому знайти, але мають а, перестороги, страхи і, а, ну, можливо, навіть деякі упередження. А, яким би міг бути твій такий, так, не настанова, порада, можливо?
Mm. Ем, я думаю, що ключовим тут є слухати себе і слухати свій голос, і дивитися на себе своїми очима, а не очима майстра, режисера, якоїсь персони, яка намагається тебе затягнути в ці патріархальні, клішейні канони. Освічуватися багато, дико багато читати, дико багато дивитися, надихатися, знати, що немає чогось такого, як не жіноча професія. Це, це, це все, мені здається, вже іронічно звучить для нас, але, на жаль, досі в цьому середовищі ми можемо зустріти якісь тези, що там, ну, жіноча режисура, то таке щось, ха-ха. Ем, ну, чітко спиратися на е, свою інтуїцію, на своє внутрішнє відчуття, художнє бачення, знати, що це наша професія, е, і ніхто, окрім нас, цього не зробить. Ніхто, ніхто окрім нас, жінок, не зробить театр е, більш е, рівним. Е, і це, власне, наша задача, що теж пам'ятати, що вони це роблять не лише для себе, а для тих жінок, дівчат, які е, прийдуть після них, яких вже сьогодні е, в багатьох місцях соціальної взаємодії не почуваються безпечно, а мусять. Жінка має себе почувати безпечно не лише в театрі, і, і в театрі також. І також театр як певна, да, певний лакмусовий папірець суспільства, як певне таке перебільшене, гіпертрофоване дзеркало, воно має пропонувати нам іншу оптику реальності, більш здорову, більш рівноправну. Тож, та, бажаю, бажаю просто віри в себе.
Дякую. Загалом, до речі, я би хотіла у тебе також розпитати, я розумію, що ви не будете спойлерити, поки ще все на етапі підготовчому, але нових вистав і загалом повернення до театрального сезону, це вже ми можемо чекати з вересня, так?
Так, у вересні планується прем'єра.
Угу, друзі, щось та я та і, і дізналась для вас е, нового.
<laughs>
А, добре, тоді е, в мене, можливо, є такі декілька запитань у тебе стосовно публіки. Ми також говорили сьогодні про це з Артемом, і у мене, поки ми говорили, виникла ще одна думка, але вона вже виникла, це як ефект сходів, та, коли Артем вже пішов. Та? <laughs> І я замислилась над тим, що я йому казала, що раніше, от ми з моєю подругою ходили на виставу до повномасштабного вторгнення, і вона, вона мені каже, дивись, от публіка, я би в якій би точці міста їх не зустріла, я одразу можу сказати, хто публіка нафти, хто не публіка нафти. А потім все змінилося і все переміксувалося. І тепер незрозуміло, а, бо ходять найрізноманітніші люди. А, але цікаво в цьому контексті, що ви не, я не хочу прозвучати якось погано, але ви як не опустилися до... Не опустилися. <laughs> Власне, у вас все одно ви залишилися собою, ви не почали спрощуватися. І оце дуже цінно. Мені здається, що коли розширюється твоя бульбашка, ти якось починаєш трошки все ж таки приплясувати перед, перед цією розширеною та аудиторією і шукати теж якусь взаємодію так, щоб їх втримати. У вас був такий момент, коли ви над цим замислювались, чи ви все ж таки завжди просто трималися свого вектору?
Ну, тут треба зазначити, що ми, в принципі, робимо різні вистави. Артем робить в своєму стилі, я в своєму стилі, але кожен з нас залишився на своїй доріжці. І тут теж важливо, що ми ніколи не ставили собі за мету підкорити, я не знаю, якісь масштаби. Я сьогодні почала з того, що ми себе відчуваємо альтернативою і досі андеграундом, попри те, що дійсно ми почали набувати більшої видимості, та тим не менш ми добре почуваємося в цій ніші, і ми добре почуваємося з людьми, які розуміють нашу мову, а водночас з'ясовується, що їх надто більше, ніж ми собі могли уявити. І це той момент, коли ем, ну, у нас суспільство значно ем, більш розвинене, ніж, знаєте, ми часто думаємо, от вони зрозуміють, зрозуміють. Звісно, що не всі, але ті, кому потрібно, зрозуміють. І, ми, і це дійсно дуже непередбачувана інколи аудиторія, і ми не знаємо, звідки приходять ці люди, як вони про нас дізнаються. От, наприклад, нещодавно розкрию трошки таємниці нашого приватного життя. Ми з Артемом були в Краснокутську, і там біля Аврори до Артема підійшла жінка і сказала, що вона є фанаткою театру «Нафта», І дуже тішуться, що побачили нас в Краснокутську.
Мгм.
Тому, та, це дійсно люди не лише з Харкова, вочевидь, теж з області, які якимось чином потрапляють і розуміють нашу химерну мову, за що я дуже їм дякую і дуже тішуся, бо це часто теж про можливість підключитися на рівні чуттєвому. Це не обов'язково треба розуміти раціонально. Тобто десь можна зрозуміти на кількох рівнях, а десь просто підключитися до цієї химерної логіки, до цих сюрреалістичних місцями ірраціональних е, процесів, хоча вони є дуже логічними. Кожна вистава може дуже логічно пояснити, дуже простими словами. Тому е, ні, у нас не, не стояло ніколи питання стосовно того, щоб зробити щось типу там більш доступно, бо я вважаю, що те, що ми робимо, є дуже доступним. І люди готові до цього.
От, до речі, та, у мене подруги, е, відвідали виставу Хартаде. А я, на жаль, ну це чи не єдина вистава, яку я ще не встигла. От у мене все ніяк, е, з-, ну, з графіком не вдається це узгодити. Е, чи не єдина, яку я у вас, е, не відвідала, але дуже хочу в наступному сезоні. І у однієї враження такі, що вона прям сиділа і вона кожен символ, так, це Йогансен колись там сказав, це було написано про Курбаса, і вона все намагалася прям розжовувати.
Угу. Mm.
А друга каже, всі такі красиві, все так було естетично, мені дуже сподобалося.
Власне, ми на це, ми на це і розраховуємо, що той чи та, кому треба е, докопатися до правди інтелектуально, це зробить. Але також ми запрошуємо тут просто підключитися, бо ми кажемо про те, що це імпресіоністська вистава, що це щось на рівні чуттів, до чого можна підключитися, трохи побути в цій меланхолії Хвильового, або підключитися до бунтарського духу Семенка, або ж раптом просто замилуватися ландшафтом разом з Йогансеном. І я вірю, що цього е, достатньо. Але я також маю подругу, яка прийшла і, і після вистав сказала, я нічого не читала, і тепер я прочитаю все, бо я хочу потім прийти і зрозуміти все, всі пазли, всі відсилки.
О. Я відчуваю, що в мене теж, якщо будуть якісь десь прогалини, це мене дуже змотивує, і це дуже круто. А, Ніно, я тобі дуже дякую, і я з нетерпінням чекатиму нового сезону, щоб відвідати ті вистави, м-, мабуть, ту виставу, яку я не встигла, і подивитися на щось нове, і завжди чекаємо в цій студії.
Mm. Дуже дякую, дякую за розмову.
Дякую. Дякую вам, друзі. Переходимо, е, до новини. Далі слухайте класну музику на радіо «Накипіло». Всім па-па.